Вітаємо в медичній інформаційній системі Doctor Eleks. Ідентифікований пацієнт – це запис, що містить особисті дані пацієнта, який не має підписаної декларації з сімейним лікарем і який не є зареєстрованим ідентифікованим пацієнтом в іншому закладі. Для того, щоб створити заявку на запис ідентифікованого пацієнта, вийдіть на веб-портал Doctor Eleks. У бічному меню перейдіть на вкладку «Ідентифіковані пацієнти». У секції «Профіль користувача» клацніть «Новий ідентифікований пацієнт». На сторінці «Крок 1. Дані про пацієнта» введіть прізвище пацієнта, ім'я, оберіть стать, введіть дату народження, місце народження та виберіть тип документа. Заповніть інші обов'язкові поля та клацніть «Далі». На сторінці «Крок 2. Адреса проживання» виберіть область, адресу, тип вулиці, введіть назву вулиці та номер будинку. Клацніть «Далі». На сторінці «Крок 3. Автентифікація» клацніть «Додати метод автентифікації». У полі «Тип» оберіть тип автентифікації. Якщо пацієнту ще не виповнилось 14 років, створіть автентифікацію через іншу особу. Уведіть у полі «Назва» ім'я іншої особи. Збережіть метод автентифікації, потім клацніть «Далі». На сторінці «Крок 4. Довірена особа» введіть прізвище довіреної особи, ім'я та номер телефону. Клацніть «Далі». Якщо пацієнту ще не виповнилось 14 років або пацієнт недієздатний, заповніть поля на сторінці «Законний представник». Щоб надіслати заявку на опрацювання, клацніть «Опрацювати заявку». Якщо у пацієнта метод автентифікації через документи, завантажте відповідні скан-копії. Якщо вказаний законний представник, завантажте скан-копії документів, які підтверджують представництво. Якщо автентифікація через СМС, введіть код з повідомлення. Пам'ятку можна роздрукувати, клацнувши «Роздрукувати пам'ятку». Повідомте інформацію з пам'ятки пацієнту та поставте прапорець біля відповідного поля та клацніть «Підтвердити». Переконайтесь, що заявка з'явилась на панелі «Ідентифіковані пацієнти» у статусі «Нова заявка». Неопрацьована заявка з'явиться на панелі «Ідентифіковані пацієнти» у статусі «Невідомий». Щоб опрацювати заявку, напроти потрібної заявки клацніть «Дії. Редагувати». Перейдіть на сторінку Крок 5. Законний представник. Щоб опрацювати заявку, клацніть «Опрацювати заявку». Якщо потрібно, завантажте скан-копію сторінки паспорту з відміткою про відмову пацієнта від ідентифікаційного коду. Пам'ятку можна роздрукувати, клацнувши «Роздрукувати пам'ятку». Повідомте інформацію з пам'ятки пацієнту та поставте прапорець біля відповідного поля та клацніть «Підтвердити». Підтверджена заявка відображається на панелі «Ідентифіковані пацієнти» у статусі «Підтверджено». Щоб підписати заявку навпроти потрібної заявки, клацніть «Дії. Підписати». Накладіть електронний цифровий підпис на заявку. Заява на створення ідентифікованого пацієнта створено та підписано. Редагувати можна підтверджений і підписаний запис ідентифікованого пацієнта або у статусі «Невідомий». Для цього біля потрібного запису клацніть «Дії. Редагувати». Внесіть потрібні зміни та клацніть «Далі». Після внесення змін заявку потрібно ще раз підписати. Підредагована непідписана заявка з'явиться на панелі «Ідентифіковані пацієнти» у статусі «Дані пацієнта розсинхронізовані з ЕСОЗ». Щоб підредаговані дані пацієнта синхронізувалися з ЕСОЗ, клацніть «Дії. Редагувати» та пройдіть процес опрацювання, підтвердження й підписання заявки. Редагувати заявку у статусі «Нова заявка» або «Підтверджений» не можна. Щоб змінити дані пацієнта, спершу заявку потрібно скасувати, клацнувши «Дії. Скасувати», після чого потрібно створити нову заявку. Заявку у статусі «Невідомий» можна видалити. Для цього біля потрібного запису клацніть «Дії. Видалити». У вікні підтвердження клацніть ОК. Запис видалено. Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему Doctor Eleks.